Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про наших курчат. Їм вже більше місяця. Ось такі вони у нас всі активні, гарні, підросли. Це наш перший досвід тримання курчат. Дали ми їм салату, дуже багато після дощів салата похилилося, пообламувалося, тому даємо їм, і вони так от активно його їдять. Алінка тут їх годує, да, Аліночка?
Да.
Травички Алінка приносить. Що ми їм даємо? Ми їм даємо вже е, комбікорм три в одному. Кукурудза, пшениця, макух. А також я їм ще досипаю рибну муку, ракушку досипаю їм, ще досипаємо кісткове борошно і також ще даю три кальцій фосфат. Все потрохи досипаю, посипаю на корм, перемішую і бачу, що непогано вони їдять, непогано ростуть і плюс ще немає ніяких проблем з дзьобанням один одного. На початку я говорила у відео, що вони почали клювати один одного, і я зразу почала давати кісткове борошно і рибну муку. І все зразу зупинилося, все нормально, я продовжую давати їм далі, і все супер. Недавно ми їх сюди помістили, декілька днів, біля перепілок, нижче перепілок. Тому цю поїлочку, яка в них була в тій клітці, я їм сюди кладу, не знаю, чи вони звикли до ніпільних поїлок. Тому на всякий випадок ще кладу і цю. Міняю воду, щоб була чистою, бо вони ходять там. І ось так вони ростуть.
Цим курчатам було декілька днів, коли нам їх дали, коли ми їх отримали, і вони не мали нічого, ніякої пропойки, нічого взагалі. Ці курчата виведені в інкубаторі, тримали їх в коробці спочатку, потім тримали їх вдень, перекладали в клітку, виносили на вулицю. Вони собі були, довбали травичку. І все супер, все нормально з ними. Іноді я їм тут даю яблука нарізані. І вони також їх добре їдять. От залишають тільки ось такі шкірочки, які я викидаю. Тому ось так живуть зараз у нас курчата. Іноді виносимо їх на вулицю в клітці. Відео вже є в нас попереднє, як вони у нас сидять на вулиці. Хто бажає, може переглянути. Перепілкам теж дали трохи салата. Дуже жарко. Сьогодні, напевно, буде спекотно, бо вже зранку двадцять чотири. Наші фенікси бігають, їдять корм.
А їй, мам, їм може так.
От я насипала гранул перепілкам. Ось так вони його сильно люблять, налітають.
На цей корм. Це корм «Щедра нива» для перепілок. Недавно купили корм, бо вже закінчується, і купили знову їм кормів. Також іноді можу додавати їм ракушку, посипати десь раз на два тижні. Трохи рибної муки можу давати, кісткового борошна. І вон, перепілки чудово несуться. Якщо перепілки поїдять в першій половині дня дуже добре, тобто стільки, скільки їм хочеться, то вони дуже швидко і будуть нестися. Не вночі, а після обіду зразу починають нестися. Це вже з досвіду бачимо, що в першій половині дня їх треба добре погодувати. Так що ось так ростуть курчата біля перепілок. Дякуємо всім за перегляди, за увагу, за коментарі, за лайки. Дякуємо, що переглядаєте наше відео. Всім гарного дня! Заходьте і підписуйтесь на канал «В гостях у Володимира».